Доброго дня, ми з України. Ось родила наша кроличка. Ось наші кроленяточки. Трошки пуха, руки протерти. Ось тепер подивимося, кого вона нам тут народила. Ох, мишенятка наші, мишенятка. Ось такі карапузики. І скільки нас їх тут? Так, 2, 4. Ой, не можу порахувати. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Вроді би 6 штук. Так, тут 4, там 3. 7 штук. 7 штук. Я завела ось такий зошит. Будемо записувати. Ось в мене є, тут білі будуть в мене кролички. От злючка, вона гуляла 6.09. Так, і лапочка, вона сьогодні родила. Будемо писати. А це у нас будуть чорні дівчатка. Як їх назвати, я не знаю. Одна з білим носиком, а друга будемо бачити. Ось я принесла ваги. Будемо важити кроленяток. Ось такі наші кроленяточки. На вид непоганенькі, товстенькі. Кормила вона гарненько, видно. Ось перший 57 грам. Ну, 58 даже. Так. 58 грам. Ми будемо відкладати в сторонку таку, щоб не перепутати. 50 грам. Так. На вид вони гарненькі. Так, 47. Так, слідуючий 54. Ой-ой-ой, аби не спутались. Аби не спутались. Так. Забрала їх ось сидять. 54. Так, 54. Слідуючий 48.
48 і наступний 48. Вага різна, але доволі таки гарна. Отакі у нас кроленяточки. Маленькі, гарненькі. Будемо надіятися, що буде все добре. Так, ось вони в кучки в нас. Все, ми їх закрили. Мертворождених у нас немає. Вона сіна сюди стільки натаскала, що це тільки треба бачити. Це ж подивіться, скільки сіна внести сюди. І отакий домик зробила, бачите? Ну, ось так. Повертаємо їй малишів на місце. Отак. О, все. Вона пішла в домик. Ось там домик у неї. Все. Ось ми і справились. Позаписували. Ось у нас вага, бачите, 47 самий маленький. Так, 48, 2,54, 50 і 58. Ну і будемо писати кожного дня. Це у нас отрава лежить для крис. Ой, будемо писати кожного дня, скільки вони важать. Ось таке. Експеримент розпочато. Ось такі наші справи. Будемо чекати наступну кроличку, чорненьку, яка погуляє з кроликом. Тут наші карандашики ростуть гарненько. Вони вже чималенькі. Тікай, мамашка, давай. Тікай. Ну, вийди. Ну, давай. Ось. Ось, дивіться, які вже кролики. Можемо зважити їх. Ой, я вибачаюсь, одною рукою незручно. Ось на нулі. Садимо кролика. Тихо, тихо, куди ми йдемо? Куди ми йдемо? Да, отак ми кричимо, бачите? Обідали, обідали кролика. Да. Ну, посидь минуточку. Посидь минуточку. Ну, ти можеш посидіти? Ой, от упертий. Сиди. О, його вага. Бачите? Це вони в мене родилися. Ой, Боже.
Коли вони в мене родилися? 19.08. Ну, так буде простіше, да. Ось. Стой, заєць. Сиди. 513 грам. 512. Це один. І ось 466 грам другий. Ось такі в нас кролики. Ростуть, славно ростуть, я задоволена. О, так мамочка їх береже вже дуже сильно. О, там вони собі сидять. Ось. Мамочка. Дітвора, оце так б'ється. Наші дівчатка їдять сіно. Ось так дружненько всі гуртом і всі їдять.